Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо під шкіру нашого тіла, щоб поговорити про щось, що є абсолютно скрізь, але про що ми рідко замислюємося. Це сполучна тканина. Вона буквально склеює нас в єдине ціле, від кісток до крові. І, як виявиться, саме через неї ми взагалі готуємо м'ясо.
Звучить трохи дивно, правда? Але з точки зору біології все так і є. І ця думка, знаєте, підкидає нам одну дуже цікаву загадку. Загадку, з якою стикався кожен, хто хоч раз стояв біля плити.
І відповідь насправді не в м'язах. М'язову тканину цілком можна було б їсти із сирою. А от справжня причина, чому людство колись винайшло кулінарію, це жорстка, цупка сполучна тканина. Без термічної обробки ми б жували її вічність, наче таку собі білкову жуйку. Не дуже апетитно. Отже, ось наш план. Ми пройдемося по всіх цих пунктах, щоб розгадати цю кулінарну таємницю і зрозуміти, що ж це за дивовижна родина тканин, яка об'єднує, здавалося б, абсолютно різні частини нашого тіла.
Ну от серйозно, що може бути спільним між, скажімо, жиром і кістками? Або між сухожиллями і кров'ю? На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді у них є дві секретні родинні риси, які об'єднують їх усіх.
Ось вам офіційне визначення. А якщо простіше, то це такий собі універсальний швейцарський ніж нашого організму. Вона і підтримує, і захищає, і з'єднує, і навіть транспортує. Абсолютно незамінна річ.
А ось і розгадка. По-перше, усі вони мають спільне походження з одного типу зародкових клітин. А по-друге, що найцікавіше, головна фішка тут не в самих клітинах, а в тому, що навколо них. Уявіть собі такий собі неживий гель або матрикс, наповнений волокнами. Саме він і визначає, якою буде тканина – твердою, як кістка, чи рідкою, як кров.
І давайте знову повернемося на кухню. Пам'ятаєте, як важко зняти шкіру з сирої курки? Вона тримається намертво. Це все робота колагенових волокон. А що відбувається в духовці? Правильно, під дією температури ці волокна руйнуються і, вуаля, шкірка знімається легенько. Ось вам і наочна демонстрація могутності цих волокон.
Такс, розібравшись з основами, зануримось у першу велику групу. Воно так і називається – власне сполучна тканина. І це, мабуть, найбільш різноманітна і, скажімо так, класична її частина.
Тут у нас є два головних табори – пухка і щільна. Хочете відчути різницю? Легко. Вщипніть шкіру на руці. Бачите, яка вона м'яка, як легко тягнеться. Це пухка тканина. А тепер подумки спробуйте потягнути за своє ахілове сухожилля над п'ятою. Там усе натягнуто, як струна. Оце вже щільна тканина, створена для міцності.
Давайте швиденько пробіжимося по типах пухкої тканини. Ареолярна – це, по суті, пакувальний матеріал нашого тіла, що заповнює всі порожнини. Далі жирова тканина. Ну, тут все зрозуміло, наш стратегічний запас енергії та утеплювач. І третя – ретикулярна. Це як м'який внутрішній каркас для деяких органів, наче сітка в гамаку, що підтримує все на своїх місцях.
І от тільки подивіться на цю цифру – 18%. Це ж майже п'ята частина середньої ваги людини. І це зовсім не зайва вага, як дехто думає. Це наш енергетичний банк і наша подушка безпеки, що захищає органи.
А що ж у щільній тканині? Тут головне – це порядок. У сухожиллях волокна лежать рівненько паралельно, як сталеві троси в мосту. Вони витримують величезне навантаження, але тільки в одному напрямку. А от у шкірі волокна переплетені в усіх напрямках, наче повсть, і це дозволяє їй витримувати розтягнення в будь-яку сторону.
А, і є ще третій, особливий тип – еластична тканина. Її назва говорить сама за себе. Завдяки їй великі артерії можуть розтягуватися з кожним ударом серця, а хребет – згинатися. Це як вбудована гумка в нашому тілі.
Рухаємося далі. На черзі хрящі. Ну, всі бачили ці білі, пружні штуки на кінцях курячих кісточок, правда ж? Оце воно. Унікальний матеріал, міцний, але гнучкий. І ось вам цікавий факт. У хрящах немає ні кровоносних судин, ні нервів. Тому вони так жахливо довго загоюються. Саме тому травми суглобів – це так серйозно.
І їх теж є кілька видів. Гіаліновий, гладенький, як скло. Він вкриває наші суглоби і формує кінчик носа. Еластичний, ну тут все зрозуміло, з нього зроблені наші вуха. А волокнистий – це наш суперамортизатор. Він знаходиться в міжхребцевих дисках і колінах, приймаючи на себе всі удари.
Гаразд, від гнучкого переходимо до супертвердого. Кістки. Багато хто думає, що кістка – це щось мертве, наче камінь всередині нас. Але це величезна помилка. Кісткова тканина – це абсолютно жива, динамічна система, що постійно перебудовується і оновлюється.
І кожна наша кістка – це конструкція з двох матеріалів. Зовнішній шар – це компактна кістка, тверда, щільна, як броня. А всередині ховається губчаста кістка. Вона пориста, схожа на губку, і саме там знаходиться кістковий мозок, наша фабрика з виробництва клітин крові. Уявляєте, всередині твердої кістки кипить життя.
Добре тримайтеся, зараз буде щось абсолютно несподіване. Ми поговоримо про кров, так-так, про ту саму червону рідину. І знаєте що? Вона теж сполучна тканина. Здається, це якось нелогічно, правда? Як рідина може щось сполучати?
Це абсолютно справедливе питання, але давайте згадаємо наші два головні критерії. Перше – спільне походження. Є. Друге – наявність клітин у позаклітинному матриксі. У крові є клітини? Є. А матрикс? Теж є. Це плазма, рідка основа, в якій усе це плаває. Отже, кров ідеально вписується у визначення.
А що ж це за клітини? Ну, це ціла команда. Еритроцити – наші кур'єри з доставки кисню. Лейкоцити – наша армія, наш імунітет. Тромбоцити – аварійна бригада, що латає будь-які пробоїни. І вся ця компанія плаває в рідкому матриксі – плазмі.
Стоп-стоп, можете сказати ви, а де ж волокна? А вони є, просто вони у сплячому режимі. Це розчинені у плазмі білки, але варто лише порізатися, як вони миттєво активуються і створюють міцну сітку з волокон – тромб. Це як рятувальна сітка, що з'являється нізвідки в потрібний момент.
І ось до чого ми прийшли. Від найтвердіших кісток до найрідшої крові. Уся ця дивовижна і, на перший погляд, абсолютно різна компанія – це одна велика родина. Родина тканин, що створює наш каркас, підтримує, захищає і з'єднує все в єдине ціле.
Це ж справді змушує замислитися, чи не так? Якщо найтвердіші і найрідкіші частини нашого тіла – це, по суті, родичі, то скільки ще таких прихованих, неочевидних зв'язків існує всередині нас? Зв'язків, які і роблять нас нами. Ось таке питання для роздумів на сьогодні. Дякую за увагу.